Всіх вітаю на каналі МТ. У цьому відео я розповім вам про такі торгові інструменти на біржі Bybit, як криптопозика, маржинальний стейкінг Solana, маржинальна торгівля та конвертація криптовалюти. Розповім простими словами, як користуватись та як їх використовувати для заробітку. Так вийшло, що зараз на біржі Bybit проходить промо з призовим пулом на 1 мільйон USDT, частку від якого ми можемо отримати, використовуючи всі ці інструменти. Про це промо я писав у нашому телеграм-каналі. Коротко про промо. Можна отримати 15 спроб виграти від 20 центів до 1000 доларів за виконання вказаних умов на кожному торговому інструменті. Загальний пул нагород 300 тисяч USDT та 700 тисяч USDT розподілять порівну між всіма в залежності від загальної кількості ваших балів. Бали дають за торговий обсяг на споті, криптопозики, маржинальної торгівлі та інше протягом періоду промо. Потім, збираючи бали, система автоматично розрахує, яку кількість USDT ви отримаєте після завершення промо. В процесі відео я паралельно буду виконувати завдання та розповідати вам про всі раніше згадані інструменти. Тож розпочинаємо. Розпочнемо з криптопозики. Криптопозика – це можливість взяти одну криптовалюту під заставу іншої всього за два кліки. Уявіть ситуацію, наприклад, для участі у лаунчпулах крім USDT можна вносити MNT, ефір чи біткоін. Так як діють ліміти на суму USDT в пулі, а у вас ще є вільні незадіяні активи, то щоб вони не лежали даремно, можна взяти позику іншої криптовалюти, яку можна внести під заставу наших USDT чи будь-яких інших активів. Це як один із прикладів використання криптопозики. Також беруть позики для участі у сейлах на біржі Binance, де необхідно закидати BNB, та щоб не купувати на споті та не втратити на курсі у разі просідання монети, можна взяти позику за USDT та заплатити невеличкий відсоток за користування. Зазвичай цей відсоток за користування набагато менший. Для прикладу, за дохідність в лаунчпулі, тобто це було вигідно. А для сейлів взагалі це безпечний спосіб брати участь без будь-якого ризику. Гадаю, логіка вам зрозуміла, тож давайте покажу, як брати будь-який бажаний актив під заставу. Для того, щоб взяти криптопозику на Bybit, на головній сторінці біржі натисніть «Більше». Далі розділ криптопозики. Обираємо криптовалюту, яка вам потрібна під заставу іншої. Наприклад, у вас є USDT, але вам потрібна Solana. Замість купівлі Solana за USDT на споті ви можете взяти в позику Solana під такий відсоток річних. Це гнучка ставка, тобто може змінюватися кожної години. Таким чином ви не купуєте Solana по ринку та не ризикуєте втратити на курсі, якщо вона впаде. А в будь-який момент можете погасити позику та забрати повністю свої USDT.
Є певні умови криптопозики. Біржа дає позику тільки на 75% від суми застави, щоб не ліквідували вашу позицію позики. Тобто ризики все ж таки є. Solana – волатильний альткоін, тому при зростанні його ціни ваш LTV, тобто співвідношення позики до застави, також буде зростати. Тому при взятті нестабільної криптовалюти є ризики зростання її ціни, що може призвести до ліквідації позицій вашої застави. Тому важливо брати позику під більше забезпечення, щоб уникнути ризиків ліквідації. Зазвичай, щоб взагалі не думати про ліквідацію, достатньо слідкувати, щоб LTV не перевищував 70%. Навіть якщо LTV якимось фантастичним чином наблизився до 90%, то ви зможете повернути запозичені активи завчасно, тобто SOL у моєму випадку, чи додати забезпечення в USDT, і ваш LTV знизиться. Тож ввожу необхідну кількість потрібних SOL та додаю забезпечення своїх активів до бажаного LTV. Якщо все добре, підтверджуємо. Та нові активи будуть у вас на балансі біржі та використовуйте їх як забажаєте, пули, сейли і так далі. За такою ж схемою можете брати будь-які інші активи під заставу власних: BNB, ефір, будь-який, що є на біржі. Тепер давайте уявимо, що пул вже закінчився чи будь-яка інша активність, та нам потрібно повернути позику, щоб забрати свої кошти. Повертаємось до криптопозики, далі усі позики та кнопку «Погасити». Сума максимальна та підтвердити. Активи повинні лежати на аккаунті фінансування. Тобто ми повертаємо ту криптовалюту, що брали під заставу наших. Тепер зверніть увагу, що за позику ми платимо відповідний відсоток. Тобто потрібно докупити залишок Solana, щоб повністю закрити позику за користування. Ви можете застосовувати його в інших напрямках на різних біржах, де проходять IDO, лаунчпади, лаунчпули або джампстарт. Тепер розповім вам про маржинальний стейкінг Solana, чим він відрізняється від звичайного стейкінгу та інше. Знаходимо відповідний розділ на біржі. Як ви зрозуміли, стейкінг – це коли ми отримуємо пасивний прибуток за розміщення своїх активів, тобто свого роду депозит у банку. Перш за все, цей продукт запущений для власників монети Solana, які тримають актив на довгий період, і щоб монети просто не лежали, можна користуватись стейкінгом. Але що таке маржинальний стейкінг у даному випадку? Якщо порівнювати зі звичайним стейкінгом, то у маржинальному ми можемо примножувати прибуток шляхом позики з кредитним плечем, а прибуток нараховується нам у токенах BBSOL. Тобто, якщо я маю одну монету Solana з третім плечем, то прибуток буде рахуватись як від трьох внесених монет. Після внесення активів ми отримуємо BBSOL як підтвердження стейкінгу Solana. Ці токени будуть отримуватися як позиція відкритого стейкінгу на біржі Bybit. Прибуток також буде у цих токенах, число яких постійно зростає, і їх можна пізніше обміняти на вашу основну суму Solana плюс зароблені відсотки. Обміняти BBSOL можна у будь-який момент. Після повернення позиченої суми ваші монети будуть зараховані назад на аккаунт фінансування. Так які мінуси чи недоліки? Що так легко можна отримувати прибуток у декілька разів більше, не маючи такої кількості монет.
Так от, за користування позики ми платимо відсоток, тож необхідно слідкувати, щоб цей відсоток не перевищував прибутковість за стейкінг, бо тоді такий стейкінг буде фінансово невигідний і було б набагато простіше та краще закинути свої активи у звичайний стейкінг на біржі Bybit без позик та кредитного плеча. Гадаю, з цим розібрались. Переходимо до наступного, це маржинальна торгівля, яка за логікою схожа на маржинальний стейкінг. Спотова торгівля – це коли ви обмінюєте USDT чи будь-який інший стейблкоін на іншу криптовалюту та заробляєте на її зростанні. Тобто купили дешевше, продали дорожче. Ф'ючерси – це коли ви можете заробляти на зростанні та падінні, не володіючи самою криптовалютою, а маржинальна торгівля щось середнє між спотом та ф'ючерсами. Тобто ми можемо купувати активи в кредит на споті. Щоб включити маржинальну торгівлю, натисніть необхідну галочку на спотовій торгівлі, і у нас з'явиться плече. Тобто, якщо ми оберемо 10х, маючи всього 100 доларів на балансі, то ми можемо купити біткоін на 1000 доларів і відповідно отримувати з цього прибуток, якщо актив зростає у нашому напрямку. Це кредитні кошти і за них сплачується відсоток. Ось для прикладу ви бачите, як збільшилась моя сума USDT на балансі. У разі купівлі в лонг нам, щоб погасити зобов'язання перед біржею, необхідно повернути ту суму USDT, що нам надала біржа. Як ви бачите, у нас з'явились додаткові активи в біткоїні, але мінусовий баланс USDT. Просто продаємо активи, бажано дорожче, чим купували, та закриваємо зобов'язання, тобто оця вкладка у нас пропаде. Та ми нічого не винні. Та за початковою ціллю мали заробити, якщо купували дешевше та продали дорожче, а прибуток отримали від кредитних наданих коштів більший, аніж за свої. Також можна заробити і на падінні, а не тільки на купівлі, але діє це навпаки. Наприклад, ми можемо продати біржі 0,1 біткоін за цим курсом. Тоді ми чекаємо, коли курс біткоїна впаде, та купуємо на отримані кредитні USDT біткоін дешевше та закриваємо позику. У результаті ми продали біткоін на початку дорожче, потім відкупили його дешевше та віддали борг біржі. Відповідно, у нас залишилась різниця, що і буде нашим прибутком. На словах це все ідеально, якщо актив рухається у відповідний бік. І залишилось у нас найпростіше – це конвертація. Тут навіть розповідати нічого, тому що ми автоматично можемо конвертувати будь-які активи в інші – USDT в USDC, біткоін в USDT чи навпаки. Тобто це швидше та простіше, особливо якщо у вас на балансі багато залишків непотрібних криптовалют, які необхідно без зайвого головного болю обміняти. Ну що ж, у цьому відео ми розібрали досить важливі інструменти, за використання яких можна щось заробити. Якщо ви не забули за промо на 1 мільйон USDT, то на сторінці промо мені дали велику кількість спроб крутити рулетку та виграти USDT. Зараз швидко їх використаю. Тобто за користування цими інструментами, що я показав, я отримав безліч спроб. В принципі, краще, чим нічого, можливо, вам пощастить більше.
Але не забувайте, що за активність торгових платформ як спот, криптопозика, маржинальна торгівля можна накопичувати бали у відповідному коефіцієнті, що вказаний на сторінці. Ці бали будуть обміняні на USDT, що надійдуть до вашого центру нагород. Більшість і так використовує ці інструменти для заробітку, тож чому паралельно не взяти участь та не заробити? Якщо ви приєднались до промо, то у вас буде відповідна панель розрахунку ваших нагород та торгової активності. Більш детально можете ознайомитись на цій сторінці. Сподіваюсь, це відео було вам корисним та ви дізнались багато чого нового. А на цьому у мене все. Не забудьте підписатись на канал та поставити цьому відео лайк. А якщо будуть питання, то ви завжди можете знайти нас у нашому телеграм-каналі. Всім удачі та до зустрічі у наступних відео.